Пластик, кераміка, старі меблі, будівельні відходи, мотлох та інший непотріб, а ще й сморід, який камера не передає. Узбіччя дороги, що веде до Радванського кар'єру, де полюбляють купатися влітку містяни, перетворилися на стихійні сміттєзвалища.
Дійсно, утворилося багато їх там. Це не одна якась частина, не одна земельна ділянка, де накидано багато сміття. Це різні земельні ділянки і такими кучками воно наскладено. Ми провірили, ми обстежили. Дійсно, дійсно воно існує на сьогоднішній день, але шляхів контролю за цим поки що ми не можемо знайти по причині, що ну, це земельна ділянка віддалена від міста, немає камер, немає методів, як ми можемо на це повпливати.
Скарги надійшли до міської влади, де відреагували, обстежили територію, обіцяли розібратися та притягнути до відповідальності.
На сьогоднішній день ми ведемо розмову про незаконне сміттєзвалище, яке утворилося поруч із кар'єром. Ми встановлюємо статус цих земельних ділянок, чи це приватні земельні ділянки, чи все-таки комунальна власність. Якщо це приватні земельні ділянки і там влаштовуються, це одні шляхи впливу. Якщо це комунальна земля, то прийдеться силами комунальників прибрати все це сміттєзвалище. Якщо це, зрештою, приватні земельні ділянки, то ми зможемо знайти власників, зможемо е, шляхом складання приписів змусити прибрати ці території, е, або ж складати адміністративні протоколи і таким чином повпливаємо на те, щоб вони там не то, що ми повпливаємо на те, щоб їх звідти прибрати, щоб воно не розширялося, не збільшувалося і не, дійсно, щоб не утворилося велике сміттєзвалище, бо е, люди...
Наразі працюють над з'ясуванням, на чиїх ділянках утворилися стихійні сміттєзвалища, а далі діятимуть, аби усунути їх. Інакше купи непотребу тільки наростатимуть, і території біля кар'єра загрожує екологічна катастрофа.